Скільки метрів від зупинки?
5 метрів. Ну вони ж теж стали, тому що їм нема де стати. Не було місця, щоб перепаркуватись.
Мне приходится оставлять машину, идти пешком.
Все в машине, и права, и техпаспорт.
Не я, но будут стоять другие люди.
Штрафи, штрафи, як у Німеччині.
Всім привіт, друзі! І знову триває жорстока і безжальна евакуація. Ви думаєте, що евакуатори працюють в центрі міста, на Хрещатику, на Бессарабці? А ні, евакуатори, виявляється, можуть з'явитися в будь-якій проблемній точці Києва. І от зараз вони працюють біля торгівельного центру Silver Breeze на Березняках. Тут реально коїться якийсь паркувальний дурдом, і сьогодні вони збадьорять порушничків. Це вона, а ну.
Повезли вже машинку.
Там я уже в курсе.
Порядок дій пояснити?
Не, ну да.
Документи у вас на транспортний засіб при собі?
Там. А, не, в машине.
Будь ласка. Дуже добре. У вас права, или все в машині залишилось?
Все в машине, и права, и техпаспорт.
Я вас зрозумів.
Отлично.
Це ви тут паркуєтесь постійно?
Не, первый раз. Обычно я паркуюсь там, где деревья. Ну, вот так вот.
Друзі, повірте, це не реклама, а соціально важлива для вас інформація. Дізнатися про евакуйоване авто – це традиційно дзвінок на 102. Але це також додатково навантажує роботу поліції. Крім того, деталі про евакуацію поліція може надати вам не одразу, доведеться чекати. Тому в поміч водіям було створено телеграм-канал «Київська платформа евакуації». Наразі сервіс повідомляє номер і модель евакуйованого авто. Також планується телеграм-бот. Там вже буде повна інформація, наприклад, куди евакуювали авто. Окрім того, в бот можна буде ввести номери одразу кількох автівок. І якщо якусь з них евакуюють, бот сам пришле про це інформацію. Коротше, друзі, користуйтесь, але найкраще не порушуйте. Який за день був рекорд по евакуації?
За день 26 автомобілів.
Це де?
Це полоса громадського транспорту на бульварі Шевченка. Працюють дві команди. Перша команда працює на вулиці Хрещатик, Бессарабська площа, Хрещатик, Європейська площа.
Угу.
Друга команда працює на Печерську, це тобто бульвар Лесі Українки, метро Печерська, територія та вниз.
Ну так, так. Скільки часу триває на оформлення одного штрафа паркувальним інспектором?
До 4 хвилин.
Непогано.
В режимі фото-відеозйомки до 4 хвилин.
А ще ж зроблять прямий доступ до бази.
Так, прямий доступ це до 2 хвилин.
Яке враження? Ну це ж загальна культура наша. Ну, що тут не зрозуміло? І ви знаєте, як на Заході виходить людина і думає про те, щоб їй не заважати іншим, а тут навпаки.
Так.
Ну, це все, така психологія, така ментальність. Це знак такого, знаєте, низького рівня, державного низького рівня.
От таке враження, що українські лосі, вони якісь невиправні. Порожнє місце, поруч всі автомобілі оштрафовані, і людина все одно паркується тут. Далі стоїть поліція, в присутності поліція нічого не допомагає, але інспектори з паркування сьогодні тут, і в нього буде штраф. Друзі, на таких рейдах ви в коментарях постійно бідкаєтесь. Мовляв, чому ми не ліпимо порушникам наліпки? Пояснюю, на цих рейдах ми працюємо з поліцією, ми працюємо з інспекторами з паркування. І інспектори з паркування ліплять свої наліпки. Якось тут, давайте пройдемо. Ось тут, і далі, далі, далі. І от за ці наліпки водії, вони теж донатять. Тільки не нам, державі. Так ви ж от запаркувалися з порушенням.
Так. Я знаю. Спішила дуже до офісу.
Ваш автомобіль тут стояв кілька годин.
Я знаю, у меня была встреча. Она длилась 3 часа. Я уезжаю.
А правила дорожнього руху ви, ну, орієнтуєтесь?
Да.
Орієнтуєтесь, та? Скільки метрів від зупинки?
5 метрів.
5 метрів від зупинки.
Ну да.
Підчитайте правила дорожнього руху, 30 метрів від зупинки в обидва боки.
Добре.
Туди 30 і туди 30.
Дякую. Дякую, добре.
Не порушуйте, будь ласка.
Знати.
До побачення. Друзі, і користуючись нагодою, ми вирішили зробити таку собі соціальну акцію, зібрати інформацію про всі платні приватні паркінги міста Києва для того, щоб вам всім, нам всім було зручно, легко і комфортно шукати ці місця і паркуватися. Про муніципальні паркінги ви і так знайдете інформацію в інтернеті, а от про платні, а особливо про умови і оплату інформації немає ніде. Ми створили спеціальну Google форму і поставили її в закріпленому коментарі.
Заходьте туди, пишіть всю інформацію, яку знаєте, і надсилайте її нам. Розповідаю, як це має виглядати. От для прикладу, так? Паркінг торгівельного центру Silver Breeze. Тут 1 година 10 гривень, перші 15 хвилин традиційно безкоштовні, доба 120 гривень і є приємні бонуси. Якщо ви купите в місцевому супермаркеті цього торгівельного центру на суму від 400 гривень, то вам будуть знижки. І якщо накупите більше-більше, знижка буде більша. Я от взяв талончик в паркоматі, який валявся, і тут написано, що людина, яка купила, вочевидь, в супермаркеті на суму понад 400 гривень, вона заплатила за 2 години 49 хвилин паркування тут всього лиш 15 гривень. Друзі, надсилайте це нам, будемо робити карту цих паркінгів і давайте паркуватися правильно. Хотів би вас проінформувати про правила дорожнього руху,
Так.
згідно яких ви порушуєте. Ну, водійка порушує.
А до розмітки хіба не можна паркуватися?
Ви сам водій?
Я водій, звичайно.
Давайте освіжимо в пам'яті. Просто скільки можна паркуватися від зупинки? Метрів.
15 метрів.
30 в один бік і 30 в інший бік. Добрий день. Запаркувалися з порушенням правил.
Я знаю, що робити, нема де стати.
Паркінг.
Ноль місць, підіть подивіться.
Сільвер Бріза.
Підіть подивіться, ноль місць там написано.
Паркінг там.
Де там?
Ось. На тому боці.
А ви рахуєте, що я можу нести кульки по 50 кілограм аж туди? Ну я можу коло дому стати в себе і піти пішком сюди.
Можна.
Ні, ну правда, чого? В чому проблема? Я ж дивіться, я знаю прекрасно, нам не треба цього, що тут плюс 30 метрів туди-сюди.
Ну, проблема в тому.
Правильно ж ми?
30 метрів.
Згідно, все. Але ж дивіться, от я, по-моєму, тут місця хватає для автобусу і так далі. Що, ні?
Тобто ви вважаєте, що великий автобус, якому потрібно заїхати, ви вважаєте, що він отак от заїде?
Да. Правда, що ні? Да. Ну чого, що смішного? От він не заїде, ви вважаєте, що він не заїде? Ну дивіться, вон машина теж стала тільки що.
Оці три автомобіля стали, у них штрафи.
Так.
Евакуатор евакуйовує 3 хвилини.
Ну вони ж теж стали, тому що їм нема де стати. Це ж не при тому, що я хочу нарушити правила і стати.
Тобто логіка така, якщо немає де стати,
Ну да, мені треба в магазин. Де я маю стати? Скажіть, будь ласка. От магазин, дивіться, от тут.
тоді якщо...
Де мені стати?
А поперек дороги, ще поперек дороги вставайте.
Дивіться, тоді якщо цей торгівельний центр не забезпечив достатньо місць на паркуванні, можна їхати в інший торгівельний центр.
А у вас є зупинити.
Ну, дивіться, я вам пропоную варіант.
Немає питань. Хто ж з вами не сперечається.
Дякую вам. Через подвійну беха. Жерсть. Оці всі люди донатять державі. Оцей задонатив 255 гривень. Ось цей задонатив 255 гривень. І навіть цей теж задонатив 255 гривень. Не факт, що вони задонатять нам, але це можете зробити ви, якщо вам подобається все те, що ми робимо. Ми традиційно не просимо, не вимагаємо, залишаємо номер карти тут, внизу під відео. Друзі, дякую вам щиро за ваші донати. Ми відпрацьовуємо.
Блин, я смотрю с окна сейчас на работе, смотрю, думаю, вот наконец-то, думаю. Спасибо вам большое за то, что вы делаете.
Дякую, дуже приємно.
Вот, потому что здесь, ну, полная вакханалия на самом деле происходит. Особенно вот удобные вот эти ребята, которые вот здесь вот стоят и вот там. Иногда для выезда там вот стоишь и не видно, откуда машина там едет.
Страждаєте трохи, так?
И очень, очень тяжело выехать.
Ви самі тут працюєте?
Да, я вот здесь работаю. Ну, честно, вот меня всегда спрашивают, а где парковаться? Я никогда не нарушал. Вот реально.
О!
Вон две парковки. В конце концов, ну, можно вот стать чуть-чуть дальше, вот там пройтись.
І пройтися пішки.
И пройтись. Ну, многие просто не хотят переходить, наверное, дорогу здесь. Ну, штрафы штрафами, знаете, но должно быть вот здесь.
І
Вот.
золоті слова.
Все, хорошего дня, удачи вам. Спасибо, что вы делаете.
Гарного дня. Дякую, дякую, всього найкращого.
Ми вас дуже чекаємо на Русанівці. У нас там просто жахи.
Де на Русанівці? Русанівка, СОЖ!
На набережній, там, де пам'ятник Гоголю, там завжди стоять на острівку та їздять по пішохідному.
Так.
Дуже вас чекаємо. Я вам писав колись, ну, я знаю, що ми дочекаємося.
Напишіть ще раз.
Ми вас обожнюємо. До зустрічі!
Дякую. Народ, фантастика. Вже другий водій, який проїхав, і вони кажуть, ми вас чекаємо там, ми вас чекаємо там. Друзі, терміново починаю клонуватися.
Ні, в мене там машина стояла, я тут працюю, заскочила на роботу.
Який у вас автомобіль можна?
Шевроле Авео 1709.
Поїхали на штрафмайданчик.
А де його шукати? Ми просто сьогодні відлітаємо. <laughs> Шевроле Авео.
Та, він стояв під зупинкою.
Да. Ну, я не на зупинці стояла.
Не на зупинці.
Ні, перед жовтими цими я поставила.
А ви правила дорожнього руху...
Ну, перед зупинкою.
А можете просто пригадати, ну, яка зона дії?
Я просто на роботу. Не треба тільки мене знімати, будь ласка.
Ні-ні, просто цікаво, просто щоб розуміти, ну, зона дії.
Я заскочила, я тут працюю. Поставила машину, де було, мені треба було магазин відкрити. І я хотіла перепаркуватись, вискочила і нема нічого.
Але насправді ми стояли там десь близько години, і ваш автомобіль, ну, більше години стояв там.
Ну так не було місця, щоб перепаркуватись. У мене просто там речі для того, щоб відлітати. Ми завтра летимо. Ну от як так?
Вирішили сказати дякую.
Дякую.
Дивився вас ще з тут таке.
А тепер гарна ініціатива, хлопці.
Приємно, дякую.
Так, я сам на машині, ну, і от Славі розповідав, мій товариш, також колега, що не дозволяє собі.
Круто.
Їду туди, там є коло, 500-700 метрів від офісу, пройтись, хіба це проблема. До першого, до другого вашого випуску міг собі дозволити там десь по полосі проїхатись, ну, лосем було, тим словом. А зараз все окей. Ну, реально працює ваша передача, ось навіть на моєму прикладі. І я всім раджу, наші громадяни українці, давайте будувати нашу державу, як Європа.
Золоті слова. Круто. Дуже, дуже круті слова.
Не буду вас відволікати.
Так, хлопці, молодці.
Гарного вам дня.
Так, гарного дня, дякую велетенське.
Дякую.
Друзі, а ви кажете, для чого потрібна наша програма? От вам, будь ласка, прямі докази.
Я готова платить за парковку, то, что я сказала сотрудникам. Сделайте инфраструктуру, пусть она будет в наличии, пусть будет место в этой подземной парковке, я буду за него платить, и мне нафиг не надо выходить и забирать машину. Но его нет. Посмотрите, огромный бизнес-центр. Метро возле бизнес-центра нет. То есть альтернативно это добираться на метро, Дружбы народов, Левобережка, и дальше на маршрутке либо на развозке. Вариантов других как бы нету доступных. И это не лучший способ припарковаться, как я сегодня припарковалась. Но, к сожалению, вариантов альтернативных, нормальных, их нет. И здесь не я, но будут стоять другие люди. Не я, так кто-то другой. Просто потому, что у такого огромного бизнес-центра нет емкости парковочной. Вот огромное место. Здесь можно было сделать несколько ярусов. Все что угодно можно сделать. Но об этом никто, ну, не заботится.
От деякі водії розповідають, мовляв, ви затискаєте дешеві бюджетні автомобілі, ви нас караєте на дешевих автомобілях, а дорогі не чіпаєте. От, будь ласка, просто подивіться от сюди, подивіться на цей автомобіль і зробіть висновки. Друзі, дивіться, як працює евакуаторна терапія. Забрали один автомобіль, наступний автомобіль одразу звалив, і ось наступна водійка, все, одразу сама евакуйовується.
Дивіться, сьогодні ви зможете автомобіль забрати.
Я против всего, да.
Це,
Ми проти поганого паркування.
Я знаю, ребят, я ездил ошибочку, не было куда заехать. Я виноват, буду штраф платить, никаких проблем.
А ми просто і по
я вам зараз все поясню.
Да я понял, понял, ребят, вы же мне не объясняете, я все понимаю.
тротуару йшли.
Все, я вам все поясню, куди їхати.
Я понял, здесь машин просто 500 стояла, я искал, где припарковаться, думал на пару минут, поэтому и так.
От там на остановці, де ви забирали останній раз, там на остановці і там десь
Ну, але ваш автомобіль там не зовсім пару
перед остановкою,
Да.
хвилин.
ви там десь станьте, ми зараз туди подойдемо, добро?
Полчасика.
Да.
Я ж не спорю, ребят.
Ну, це добре.
Прекрасно, нарушил, действительно, знаю.
Скільки по часу підйом і від'їзд?
2-3 хвилини.
2-3 хвилини? Та ви що, на підстопі якомусь? Формулійному?
Постоянно выезжаем и очень мешают. Тут просто сейчас мало очень машин. Тут намного больше. Тут и тут прям на пешеходном переходе стоят.
Прямісінько на пішохідному.
Ну да.
Як думаєте, що може допомогти?
Штрафи, штрафи, як у Німеччині. Там ні, там цього нема, там порядок.
Ну, тягнемося трохи до цього.
И бедное население, которое и так ищет маленькие места, куда припарковаться, я просто сам автовладелец. И эта проблема, я с ней сталкиваюсь. Мне приходится оставлять машину, идти пешком, потому что я не могу нигде поставить свою машину.
Silver Breeze писал официальное обращение в КМДА о том, чтобы полностью отдали вот этот паркинг. Этот паркинг сейчас является частным, и за него берут деньги.
Частным.
Silver Breeze предложил, что мы забираем этот паркинг, и каждый месяц мы платим в КМДА денежку, и чтобы здесь люди бесплатно парковали, чтобы не было вот этого вот всего, да?
Плата.
То бишь от КМДА как не было ответа, так и нет. С моей точки зрения, нужно бороться с властями в первую очередь, потому что, знаете, как рыба гниет с головы. Более.
Проблема в стране, потому что деньги зарабатывают на обычном населении. И в Верховной Раде сидят и имеют народ.
Да, это правда.
И сейчас вы здесь ничем не отличаетесь от них. Вы имеете реально народ.
Нет, отличия есть однозначно.
Человека, который поставил машину и пошел работать. Приходит, а у него забрали машину. Он бы с удовольствием бы поставить ее сюда, но он не может.
А знаете, я вам еще так скажу. На самом-то деле,
Во-первых, нету места, во-вторых, куда ее поставить?
мне кажется, изначально...
Ну там негде где поставить. Паркомісце.
Тоді Silver Breeze повинен вийти і сказати: хлопці і дівчата, ми побудували маленький паркінг, винні ми, не приїжджайте до нас, їдьте в інші місця. Ось це приватна структура, яка забабахала цей центр, не подбавши про свій паркінг.
Так идите, идите к владельцу Сильвербриза, но опять же не к бедным людям, которые приехали сюда
Смотрите, смотрите, вот опять же,
Стоп, хлопці, 10 років тому тут не було Silver Breeze.
работать.
так,
Ну, а мы ж не знаем.
Було все окей з паркуванням?
если честно, не были.
А я знаю, було все окей.
Ну так Киев строится,
Ну,
Смотрите, такой немаловажный
и Москва строится, и Данман.
в Києві не будуються паркінги, а будуються торгівельні центри, на які дає влада міста Києва дозволи.
момент. Смотрите, такой немаловажный момент.
Так а при чем тут люди, у которых не могут припарковаться? Ну как вы не
А
Нет,
поймете?
люди проти цього не протестують.
секундочку, секунду, секунду.
Друзі, такі рейди з евакуації, паркувальні інспектори тепер триватимуть постійно і вони з'являтимуться в несподіваних місцях не лише в центрі міста. Тому я наполегливо вас закликаю, не кидайте своє авто де завгодно, бо покарання може прийти ні звідки, так би мовити. Якщо ви не можете знайти в торгівельному центрі собі місця, де запаркуватися, ну тоді обирайте інший торгівельний центр. Друзі, традиційно підписуйтесь на цей канал, ставте ваші лайки, коментуйте, як ви любите коментувати, підказуйте нам, куди ще приїхати і більш-менш навести там лад. І традиційно закликаю і кажу, не будьте лосями!